Алергічні реакції на волоські горіхи. Волоські горіхи – тихий вбивця у вашому раціоні. Все, що потрібно знати про алергію. Волоські горіхи – це не просто смачна і корисна добавка до салатів і випічці. Для мільйонів людей вони являють собою серйозну загрозу, здатну викликати від легкого дискомфорту до смертельно небезпечної анафілаксії. Алергія на волоський горіх – це поширена і часто довічна проблема, що вимагає пильної уваги і найсуворішого дотримання запобіжних заходів. У цій статті я розповім вам про те, що потрібно знати про алергію на волоські горіхи, як вона проявляється, як її діагностують і, найголовніше, як уникнути небезпечних реакцій. Особистий досвід, як я зіткнувся з проблемою алергії. У моїй родині є люди, які страждають на харчову алергію, і це змусило мене уважніше ставитися до свого раціону і до того, що їдять мої близькі. Одного разу, коли я був у гостях, мені запропонували десерт, який, на мою думку, не містить горіхів. Однак, пізніше я виявив, що в складі були сліди волоських горіхів, додані для додання смаку. На щастя, моя реакція була легкою, невеликий свербіж у роті та висип. Але цей випадок став для мене серйозним уроком про важливість уважного вивчення складу продуктів і про те, як легко можна зіткнутися з алергеном, навіть не підозрюючи про це. Чому волоські горіхи такі небезпечні? Механізм алергічної реакції. Як і у випадку з будь-якою харчовою алергією, реакція на волоські горіхи – це результат помилкової роботи імунної системи. Ваш організм, по суті, приймає білок, що міститься в волоських горіхах, за ворожий агент і починає атакувати його. Цей процес запускає каскад подій, в результаті яких організм вивільняє гістамін та інші хімічні речовини. Саме ці речовини і викликають симптоми алергії, від шкірного висипу і свербіння до утрудненого дихання і анафілактичного шоку. Особливий ризик – алергія на деревні горіхи, включаючи волоські, часто зберігається на все життя. Це означає, що вам доведеться бути особливо уважним до свого раціону і уникати вживання волоських горіхів і продуктів, що містять їх, протягом усього життя. Симптоми алергії на волоські горіхи – від легкого дискомфорту до загрози життю. Симптоми алергії на волоські горіхи можуть проявлятися в різних формах і з різним ступенем тяжкості. Важливо знати, як вони проявляються, щоб вчасно вжити заходів. Ранні ознаки. Часто першими ознаками алергії є висипання навколо рота, які швидко поширюються на інші частини тіла. Також можуть спостерігатися набряк повік, сльозотеча і закладеність носа.
Травні симптоми, діарея, блювота та біль у животі – ще одна ознака алергії на волоські горіхи. Респіраторні проблеми, хрипи, утруднене дихання та напади астми – це серйозні симптоми, які потребують негайної медичної допомоги. Анафілаксія – найнебезпечніша форма алергічної реакції анафілаксія. Вона характеризується слабким, прискореним пульсом, липкою, холодною шкірою, порушенням дихання і непритомністю. Анафілаксія вимагає негайного введення адреналіну і виклику швидкої допомоги. Діагностика. Як визначити наявність алергії на волоські горіхи? Якщо ви підозрюєте, що у вас або у вашої дитини є алергія на волоські горіхи, важливо звернутися до алерголога. Він проведе необхідні тести для підтвердження діагнозу та визначення ступеня алергії. Шкірні проби. Алерголог нанесе невелику кількість екстракту волоського горіха на шкіру і перевірить наявність реакції. Аналізи крові. Ці аналізи вимірюють рівень антитіл до волоського горіха в крові. Елімінаційна дієта. У деяких випадках алерголог може рекомендувати виключити волоські горіхи з раціону на певний період часу, щоб оцінити реакцію організму. Небезпечні пастки, приховані джерела волоських горіхів. Не завжди легко виявити волоські горіхи в продуктах харчування. Вони можуть бути приховані в найнесподіваніших місцях. Обробка та перехресне забруднення. Під час обробки горіхи часто переробляються на одному і тому ж обладнанні, що може призвести до перехресного забруднення. Приховані інгредієнти. Волоські горіхи можуть бути використані в якості інгредієнта в різних продуктах, таких як випічка, цукерки, соуси і навіть деякі види шоколаду. Ресторан. При замовленні страв в ресторанах важливо обов'язково питати про наявність волоських горіхів в складі. Запобігання – ключ до безпечного життя з алергією. Найефективніший спосіб запобігти алергічній реакції на волоські горіхи – це суворо уникати їх вживання. Уважно читайте етикетки, завжди уважно читайте склад продуктів харчування, щоб переконатися у відсутності волоських горіхів або їх слідів. Повідомте про свою алергію, завжди повідомляйте про свою алергію персоналу в ресторанах і кафе. Носіть медичний браслет, носіть медичний браслет або кулон, який вказує на вашу алергію. Завжди майте при собі адреналін, якщо вам призначили адреналін, завжди майте його при собі і вмійте його використовувати. Висновок: життя з алергією на волоські горіхи – це можливо.
Життя з алергією на волоські горіхи вимагає постійної уваги і обережності, але це не означає, що вона повинна бути обмежена і складною. Дотримуючись простих правил і рекомендацій, ви зможете уникнути небезпечних реакцій і насолоджуватися повноцінним життям. Пам'ятайте, що знання – це сила, і чим більше ви знаєте про свою алергію, тим краще ви зможете її контролювати. Рекомендація. Консультуйтеся з алергологом, регулярно відвідуйте алерголога для контролю стану і отримання актуальних рекомендацій. Вчіться розпізнавати симптоми. Чим раніше ви розпізнаєте симптоми алергії, тим швидше ви зможете вжити заходів. Будьте пильні, не розслабляйтеся і завжди будьте уважні до того, що ви їсте і пиєте. Підтримуйте зв'язок з іншими людьми, які страждають алергією. Обмін досвідом та підтримка можуть бути дуже корисними. Алергія на волоські горіхи – це серйозне захворювання, але при правильному підході ви можете жити повноцінним і безпечним життям.